Гаррі Каспаров, чемпіон світу з шахів і один із найгучніших критиків Кремля, різко виступив проти будь-яких спроб нав'язати Україні несправедливий мир. Його промова на Галіфакському форумі безпеки стала однією з найжорсткіших за останні місяці.
How can we seriously discuss that Ukraine will have to give up fortifications that are saving Europe?
Як ми можемо всерйоз говорити, що Україна має віддати укріплені рубежі, які сьогодні захищають Європу?
Ah, we're celebrating NATO. NATO is not strong. NATO doesn't exist.
Ми тут святкуємо НАТО.
It's a fake. It's N A T O, four letters.
НАТО не сильне, НАТО не існує. Це фікція.
The reason you are still sitting here and, and celebrating it, Ukraine is dying every minute.
Н А Т О. Чотири літери. Причина, чому ви досі спокійно сидите і святкуєте, у тому, що Україна щохвилини платить за це життями.
It's a, it's a massive sacrifice. If not for Ukraine, if not for Ukraine standing in, in, in front of Russia, Russian tanks would be already in Poland.
Це гігантська жертва. Якби не Україна, якби не українці, що стоять проти Росії, російські танки вже були б у Польщі.
You all suggested that Ukraine would give up. You offered Zelensky a ride.
Усі ви пропонували Україні здатися.
And he said, I don't need ride, I have ammunition.
Ви пропонували Зеленському евакуацію, а він відповів: «Мені не потрібна поїздка, мені потрібні снаряди».
Four years Ukraine is fighting for the whole Europe. NATO was built to fight only one war, not to go to Afghanistan, not to go to Syria.
Чотири роки.